Доброго дня іще раз. Сьогодні у нас дванадцяте нуль третього, неділя двадцять третього року. Наполі, Італія. Я перед цим два відео зробила, як, які поставки в Leroy Merlin і в Auchan. А, і ще одне відео робила в Іперкопі. І зараз покажу, яку орхідейку я собі купила. От. Ну, і так, я у відео за Аушана показувала, що я ту орхідейку беру жовтеньку таку, але я так подивилася, ну, корінці там такі, ну, почти їх немає. Вона мені сама дуже сподобалась, але корінці її, у мене вже й так одна орхідейка померла, пішла в орхорай, а друга орхідейка ось зараз теж щось, таких, щоб медикаментів щось тут, я не знаю, що купити. От, і, ну, як їх лічити, я вже і цим перекисю, і йодом пробую, ну, не знаю, і алоє пробую. Ну, щось вона в мене редліп, і пустив він пагони нові. Я вже там і обрізала з квітко, квітконосик, той старий продовжив був, і такі гарненькі вже були, я його обрізала, а нові пагони два лишила. Ну, не знаю. І їду в Україну швидко. другого числа, другого квітня їдемо ми в Україну з чоловіком. <clears throat> Орхідейки лишаться в подружки моєї, яка буде доглядати. І так, от мій сюрприз. Ось таку орхідейку я купила. Ось ми зараз її розглянемо поближче. Ось отака вона. Дуже гарненька. Всередині отам така, наче аж чорненьке отуто. Ось тут отаке, наче аж чорненьке. Ну, дуже гарна, камера не передає всього того кольору, вона дуже насичена, жовта насичена. Гарненька, мені сподобалась. Бутончиків у неї вже немає. У неї є сім квіточок. Ось подивіться, <clears throat> бачите, з зворотньої сторони вона такого аж як зеленого кольору. Ну, правда, насправді не такого дуже зеленого, як в об'єктиві, але от такого салатовенького, зеленкуватенького кольору вона. Ось отаку красуньку я купила. Жовтої у мене не було. Я дуже хотіла, я дуже хотіла чармер, но чармера нема, купила таку. От, за пірата Пікоті я дуже мріяла. Купила метелика.
Так, давайте спочатку поговоримо, закінчу говорити про цю. От. Вона на один квітконос. дев'ять євро я заплатила за неї. Ось тут напухла брунечка, напевне, ще піде одна, один пагіночок, ще піде, квітконосик один піде звідси розвиватися. <clears throat> От. Ну, вона мала два. Я трошки надібрала кори. Ось кора, надібрала трохи кори поки що, бо тому що, ну, корінчики трошки вологі такі, не знаю, як буде. Так, щоб і видно, і щоб от. Ось такі корінчики. Ну, ось подивіться, хочу показати. Ой, хоч би не надломила, тепер так взяла. Ось ростучі корінці. І ось отакі малесенькі, чи би показати? Ось трубочка. Так, ось бачите, ось цей ростучий корінець. І отут відросточки два пішло, вони малесенькі такі, але видно, що в них вони розгулені і вони ростуть. Буду надіятися, що вони будуть рости. Так, тепер хочу показати, дівчата. А ну подивіться, що би ви мені порадили. Так, я тепер подивилася, роздивилася. Тут був другий квітконосик. Він обрізаний. Так, зараз подивлюся, от як він виглядає. Чи це просто так у нього? Чи це там щось чорне таке, його треба щось якось з ним боротися. Ну, воно наче так і не дуже чорне, але от не, не розумію, попробую збільшити. Ой, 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 так, щоб і видно було. От, і я не знаю. Я не знаю, і в мене немає нічого. Порадьте мені щось, дівчатка. От, бачите, от, ось така її шийка. От, ось така орхідеєчка. <clears throat> От, тепер покажу вам, дівчата, оцю орхідейку, що я купляла ту неділю. Так, щоб видно було так більше. От метелик мій.
Тут був квітконосик зломаний, я його зрізала. Ці квіточки він вже теж почав бутончики відсушувати. Ну і лишаються ці три квіточки, вони всі метелики, але теж, бачу, вже починають, напевне, буде відсушувати все. Я його купила з дуже мокрим корінням. Я його не підливала, нічого теж надібрала трохи кори, поробила дирочки в горшечку. Просто поставила в інший горшечок і поставила, <clears throat> налила туди трошечки, чуть-чуть на дно водички і просто поставила отакий цей шнурочок. Там навіть, бачите, навіть водички почти немає. Ну, шнурочок так чуть-чуть і просто положила зверху на корінці. От. Ну, поки що, я кажу, поки що я не поливала, тому що на тій неділі купила, коріння було взагалі мокре, воно і зараз не є сухе, і там трошечки був, були надгниті, ну не знаю, ну поки що стоїть, а там подивимося. Ось ця моя орхідейка повернулася вся до віконечка. Ой, вона розпустила ось на цьому квітконосі, ось оцей. І на цьому квітконосі ось оцю квіточку розпустила. Зараз попробую так, щоб видніше було. Ось. Ось така. Гарнюня велика. Так. Ну, що хочу сказати, чорна кам'яна роза. Ось такі пускає. Тут. Так. Де воно? Ось. О. Тут і воно там за тим. Бачите, вже який воно виріс квітконосик. Так що, надіюся, що все буде добре. В тих орхідейок теж є ростучі коріння. Тут теж так, наче нічого. А ось це в мене редліп. Ось теж він випустив, я його обрізала, то, що я вам казала. Він мав і на кінцях теж вже випустив був. Але я обрізала, тому що він почав сушити листя, і листя почав сушити, я дивлюся, з... Я його посипала, розтерла вугілля і понатирала вугіллям, не знаю, добре зробила, не добре. Він у мене там Ой, порожній то, що зверху тут мох поставила трохи, бо щоб зверх так дуже не пересушувався. А так там у нього немає. Він у порожній стекляній вазі. Його діставати. Тут була така історія, я його купила. От там була, знаходилася оця держак оцей. Він туди аж втик... протикнутий був листочок. І от звідти він почав, я його витягнула. І він тримався так гарно, все. І зараз я кажу, ну листочки починає ось. Я туди поставила таку кору, знайшла велику, бо тут у магазині навіть кори не можу купити. От, поставила його, корінчиків почти немає. От, і я не знаю. Покрила тут зверху мохом і там унизу керамзит чи, чи пенза там поставила трошечки. Ну він був у мене, я його була виставила, експериментувала, побачила повністю в порожній вазі, і я його принесла, він у мене так гарно стояв, тоді я його розпотрошила, побачила, думаю, треба собі зробити, щоб у порожній вазі. Щось, напевне, я зробила не так. Бо тому що бачу, у дівчат гарно росте, а у мене от поставила і бачу, він починає пропадати потрошки. І я тоді керамзиту на дно вкинула, ну і оце вкинула трохи і моху додала. Чоловік там мені знайшов трошки в себе моху, бо зараз нічого не купиш. От і все. Пробую. Не знаю, так не хочеться. Це редліпчик, він такий великий, гарний. Не хочеться його втрачати. Ну, що ти зробиш? От оця теж, це моя друга орхідейка тут. Вона темно-бордова. Ну, сидить, сидить поки що. Ну, дякувати Богу. Листочок я її купила, листочок, який почав рости. І от уже тут навіть видно, він трошки підріс у мене. Корінців ростучих щось я не бачу. Надіюся, що весна, і він трошечки піде. От, він, я його поставила на фітільний полив. І оцю кам'яну розу поставила на фітільний полив, бо мені треба їх дати, ну, на літо до знайомої. Вона двадцять чотири години в сутки працює. Її дуже доглядати не буде, коли за ними. І вона не розуміється, я не розуміюся, вона тим більше.
Ну, буду пробувати. З собою в Україну на шість місяців я взяти не можу. Це шість місяців буде тут. Так що ось така у мене покупочка, ось такі у мене орхідейки, дівчатка. Підказуйте, може ви щось можете підказати, може ви щось зможете сказати, що мені робити, як мені бути. От, що ви порадите, що ви мені скажете за нову орхідейку, як вона, як, як її, як ви вважаєте за потрібне доглядати її, вона в нормальному стані, ненормальному. От, напишіть, будь ласка. Ну і от мені метелик, він такий, от я попробувала, в нього тут такі воскові квіточки. А от сьогодні ми з вами дивилися в Аушані, ні, не в Аушані, в Гіперкопі, Пірат Пікоті звичайний. То там не такі воскові листочки, як у цього. У цього такі плотні-плотні, такі, такі, ну я кажу, воскові-воскові. А в того ні, в того такі, як от в цієї орхідейки. Хоча тут теж вона не дуже тоненька, але от тут набагато грубші вони такі, аж воскові-воскові, гарні такі. Так що така справа, дівчатка. Жду ваших підказок, бо тому що більше в мене орхідей немає. Ось оці, що тут, і все. От, а, ще маю одного дендробіума, ну він стоїть уже давно на балконі, теж купила з, зі згнилими корінням, з гнилим корінням. І один посадила на кору, він стоїть. Ну, вроді би нічого, стоять, я їх обризгую, а буду бачити, буду бачити. Ну, ось це всі, поки що вся моя колекція. Так що доброго вам всім дня, дівчатка. Якнайшвидшої нам перемоги і смерть фашистським окупантам. Не простимо, не пробачимо їх ніколи за все те, що горе, що вони нам зробили. Ніколи, ніколи, ніколи. Так що най нам Бог помагає. Будьте всі здоровенькі. Дякую за поради. Жду, жду ваших порад. Всього найкращого.